Сьогодні у застосунку «Резерв Плюс» для військовозобов'язаних має з'явитися QR-код, який стане заміною, чи вже став, напевно, тому що з'явився заміною паперових документів. Електронний військовий квиток можна буде пред'явити під час перевірки документів представникам ТЦК, поліції та прикордонної служби. А відсканувавши код, вони зможуть миттєво отримати інформацію з реєстру оберіг про статус громадянина як військовозобов'язаного, призовника чи резервіста. Електронний військовий квиток матиме також юридичну силу як паперовий, але повістки через застосунок «Резерв», як нам відомо, не надсилатимуть. <clears throat> Зараз з нами на зв'язку Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України. Пані Катерино, вітаю вас. Добрий день. Ранок ще.
Добрий день. Добрий день.
Отож, QR-код у застосунку «Резерв Плюс». Які переваги він дає, яку юридичну силу має?
Дійсно, сьогодні вночі був здійснений реліз Міністерством оборони України. Ми нарешті отримали електронний військово-обліковий документ. Він має точно таку ж силу, юридичну силу, як і паперовий. Цей документ містить QR-код, завдяки якому уповноважені органи, поліція, ТЦК, ТСП можуть перевірити чинність документу дуже простим шляхом через камеру на смартфоні, фактично завантаживши собі власне той же застосунок. В документі є персональні службові дані, інформація щодо дати вашої ВЛК, щодо відстрочки чи бронювання. Буквально всі дані, які стосуються військового обліку, ви зможете завантажити, натиснувши кнопку «Згенерувати цей документ». Військовий обліковий документ наразі є потрібний громадянам в багатьох випадках. Окрім того, є обов'язок військовозобов'язаним носити з собою документ, його можуть просити при прийомі на роботу чи при прийомі на навчання. У всіх цих випадках електронний обліковий документ допомагає уникати папірців. Як я вже сказала, вночі ми дійсно, виконавши свій, скажімо так, обіцянку, запустили цю можливість. Я дуже прошу всіх користувачів, так як ми запускаємо ітераційно, тобто декількома хвилями, абсолютно всі отримують доступ до можливості генерації цього документу. Ми бачимо вже по статистиці, у вас буквально ексклюзивні такі новини щодо статистики, успішно завантажили вже електронний військово-обліковий документ 62 тисячі користувачів. Це дуже така, дуже, знову ж таки, дуже великий попит, прямо буквально там за декілька годин. І далі застосунок там протягом декілька днів буде абсолютно всім доступний в маркетах. Також хотіла сказати, що за необхідності, якщо там людині це потрібно, можна показувати як в застосунку QR-код, власне, так і в роздрукованому варіанті.
Скажіть, будь ласка, мої колеги точно, дехто з них <clears throat> сьогодні серед тих 62 тисяч, і дехто з них оновив застосунок, а дехто заново намагався скачати, хвилин 15-20. Чекали, поки оновиться інформація, але навіть після оновлення код не у всіх з'явився, лише в одного. Це ефект першого разу, якби, <laughs> не знаю, помилок якихось в застосунку.
Ні, це ефект поступової доступності застосунку в маркетах.
Угу.
Абсолютно всі користувачі отримують цей доступ, просто це буде здійснюватися декількома хвилями, і слідкуйте за цими оновленнями буквально протягом сьогоднішнього дня і декілька днів поспіль. Абсолютно всі 176 країн і Україна будуть мати доступ до застосунку.
Угу.
Власне, функціонал запущено, цей документ вже зафіксований, легалізований постановою Кабінету міністрів України. Нарешті сталася історична подія, електронний документ повністю прирівняний до паперового документу, тобто цю якби домашню роботу уряд, Міністерство оборони вже виконало. Зараз ми зможемо технічно надати доступ абсолютно всім користувачам і буквально всі зможуть отримати цей доступ. Я просто хочу сказати, що всі дані, які мають значення для військовозобов'язаних, це і бронювання, і відстрочка.
Угу.
І, до речі, ми запустили дуже корисний функціонал прямо в застосунку. Можна оновити ряд даних не без візиту в ТЦК ТСП. Тобто наша задача, щоб абсолютно всі взаємодії з ТЦК ТСП на вибір користувача могли бути або онлайн з будь-якої зручної точки, да, з дому, з кафе і так далі, або офлайн за бажанням людини. Власне, я дуже хочу звернути увагу, що всі користувачі, які не могли раніше отримати свої дані або не підтягувались частина даних, не були внесені працівниками ТЦК ТСП, зараз ми робимо так, щоб через застосунок можна було зробити запит в будь-який реєстр, з яким у оберіга є інтеграції, і отримати ці дані одразу в свою картку.
Угу.
Це дуже буде зручний функціонал, ми зараз його будемо перевіряти і будемо отримувати зворотній зв'язок користувачів і одразу дуже швидко реагувати.
Пані Катерино, ви вже пояснювали, що робити тим, хто отримав повідомлення, що у розшуку. Як щодо військовослужбовців, от зараз запитаю про це, які оновили дані, отримали статус розшуку, але фізично вони не можуть звернутися до ТЦК, адже вони на фронті. Що їм робити?
Саме так. Саме для таких ситуацій ми запустили додатковий функціонал, окрім генерації QR-коду, окрім генерації електронного військово-облікового документу, ми запустили функцію, яка називається «Я військовослужбовець, але досі на обліку». Військовослужбовці, які бачать, що вони досі на обліку, тобто вони занесені як військовозобов'язані, подають запит електронний, уточнюють, що вони вже є військовослужбовцями, і цей статус ТЦК та СП виправляє через запит у відповідної військової частини про факт прийняття людиною обов'язку щодо військової служби. Тобто зараз, якраз для того, щоб зробити це зручним, щоб не робити додаткові візити військовослужбовців, яким незручно це робити, тому що вони на фронті, ми зробили цю можливість онлайн. Потім трохи пізніше ще вийдемо з поясненнями, роз'ясненнями, найчастішими запитаннями, але функціонал виглядає наступним чином. Ви заходите в Резерв+, ви бачите функціонал виправити дані онлайн, і далі наступна плашка «Я військовослужбовець, але досі на обліку». Подається запит і ці дані виправляються.
Ви тиждень тому на своїй сторінці в соцмережах закликали писати відгуки, як працює електронна черга в ТЦК. І знаємо випадки, що чергу електронну займають, по факту йдуть за списком на аркуші, а дехто займає місце рано вранці, ну і так далі, і так далі. От мій друг нещодавно проходив, знаю з перших вуст. Які зміни, можливо, вже напрацьовують, щоб люди не чекали з 5 ранку, не брали відпустку, щоб попасти в ТЦК?
Так, ми зараз разом з командуванням сухопутних військ, так як вертикаль ТЦК та СП – це вертикаль командування сухопутних військ, активно відпрацьовуємо всі запити, які йдуть від користувачів. Я просто хотіла навести статистику, що з 18 травня по 18 червня у є-черзі зареєструвалося 165 667 громадян і було обслуговано 76 263 громадянина. Тобто, фактично, незважаючи на те, що електронна черга була запущена дуже в зжаті такі дуже короткі терміни, ми постійно моніторимо і відпрацьовуємо разом з командуванням сухопутних військ статистику, наскільки громадяни отримали той слот, да, або той часовий проміжок, який вони замовили через є-чергу, і дійсно змогли отримати послугу, да, або отримати те, за чим вони прийшли в ТЦК та СП. Це велика робота, вона пов'язана з тим, що до сих пір Не було такого масового запуску електронної черги по всім ТЦК та СП. Постійно з партнерами моніторимо це, виправляємо, і ця конверсія, цей процент користувачів, які будуть отримувати послуги по електронній черзі, буде швидко зростати.
Пані Катерина, я вам дуже дякую за відповіді. Це Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України, була у нас на зв'язку. Дякую за ваш час, звісно, теж. Дякую вам.